Привіт, шестикласники! Тема нашого заняття – Ярослав Стельмах, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера. Ми продовжуємо нашу роботу над цим цікавим твором. Але головне наше завдання – це з'ясувати таке питання. Уява, фантазія і романтичність у житті сучасної людини, реальні та пригодницькі події у творі. Епіграфом нашого уроку стануть слова відомого українського письменника Василя Симоненка. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Василь Симоненко закликає нас не зупинятися на досягнутому, а йти вперед до своєї мрії, долаючи всі перешкоди. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу роботу над твором, перевіримо, наскільки ви добре знаєте зміст повісті. Завітаємо до бюро літературних знахідок і допоможемо героям повісті знайти свої речі. А що ж це за речі? Курка, тромбон, мандоліна, сандаля, бурштиновий камінець з мухою, бідон з молоком, сачок, велосипед, підручник з зоології. Пригадали власників речей? Курка, сачок та підручник зоології – Митько та Сергій. Велосипед, бурштиновий камінець з мухою всередині – Василь Трош. Бідон з молоком – бабуся Митька. Тромбон і мандоліна – дядько Федір. Сандаля – вчений дослідник, який, на думку хлопців, якого, на думку хлопців, з'їло чудовисько. Немає хлопчиків і дівчаток вашого віку, які б не мріяли про далекі мандрівки, незвичайні пригоди та славу першовідкривачів. А чи треба їхати за тисячі кілометрів, щоб знайти незвідане? Герої літературних творів з розділу «Пригоди й романтика» переконують, що по-справжньому допитливих і наполегливих цікаві пригоди чекають всюди. Можливо, багата уява – це безплідне фантазерство, і не варто витрачати на такі дурниці час і енергії. Виникає проблемне питання. Чи важливий для сучасної людини романтичний порив, вміння фантазувати та уявляти? Тож подумайте над цим питанням, і в кінці заняття ми дамо на нього відповідь.
Я пропоную вам ще одну цікаву гру. Складіть слова. Складіть із розрізнених літер ключові слова, без яких Митько та Сергій не провели канікули так змістовно та цікаво. Перевіримо. Уява, фантазія, романтик. А що ж таке уява? Уява – це здатність образно створювати або відтворювати когось що-небудь у думках. Саме завдяки уяві ми можемо представити героїв повісті. А що ж таке фантазія? Це творча уява, здатність до творчих вигадок. Фантазія допомогла Василю Трошу, Митькові та Сергійку вигадати лісове чудовисько. Часто людей, яким притаманні уява та фантазія, називають романтиками. А хто ж таки дійсно романтик? Романтик – це непересічна особистість, що діє в незвичайних обставинах, якій властиві яскраві почуття, безстрашність, гостра реакція на спричинену кривду. Романтикам притаманне завжди прагнути до чогось нового, незвіданого, таємничого, не зупинятися на досягнутому, багато читати, бути допитливим, бути сміливим та відважним, розвивати свої фізичні здібності, загартовуватися, тренуватися, щоб у будь-який момент прийти комусь на допомогу. Головні герої твору Митько та Сергійко романтичні. Уявляєш собі, казав Митько, ліс, кругом ні душі, а в лісі озеро, а на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття і казанок з юшкою. Вони наполегливі в досягненні мети. Удень ми тільки сиділи над книжками, сперечались, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, надвечір рушали до нашого озера. А це, а ще цих хлопчаків можна назвати мрійливими. Хлопці хотіли сфотографувати чудовисько, а потім здати до Академії наук. Оце було б відкриття. А які ще риси характеру притаманні цим двом друзям?
Тож, натисніть на паузу та із запропонованих рис характеру, а це допитливі, кмітливі та дотепні, цілеспрямовані і наполегливі, ледарі, спостережливі, боягузи, сміливі, лукаві, винахідливі, романтичні, товариські, дружелюбні, підступні. За допомогою сачка спробуйте виловити риси характеру, які не притаманні нашим героям. Отже, наші герої допитливі, кмітливі та дотепні, цілеспрямовані, наполегливі, але спостережливі, сміливі, винахідливі, романтичні, товариські, мрійливі. Але їм не притаманні такі риси характеру, як ледарі, боягузи, лукаві, підступні. Я переконана, що ви гарно справилися з цим завданням. Пригоди і романтика – важливі складові буття Митька й Сергія, які зробили їх життя яскравим та насиченим. Основна думка твору – це уславлення дружби, романтики та бажання вчитися, наполегливості у прагненні подолати будь-які труднощі. Тож спробуємо дати відповідь на наше проблемне запитання. Чи важливий для сучасної людини романтичний порив, вміння фантазувати та уявляти? Мрії та фантазії мотивують і стимулюють розвиток людини, але тільки разом з наполегливістю і працелюбністю романтики можуть досягнути успіху. А яку роль в історії людства відіграли романтичні трудоголіки? Саме невтомні й наполегливі романтики рухають прогрес, вирушають у далекі мандри і відкривають нові землі, будують ракети і летять у космос, створюють інтернет, роблять відкриття у науці, техніці, медицині, досягають вершин у спорті. Пам'ятайте, і ви можете стати одним із тих, хто рухає прогрес. Головне – з'єднати романтичність, уяву, фантазію з працьовитістю і наполегливістю, вмінням постійно здобувати знання. Мрії збуваються. Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів і натхнення у досягненні своїх мрій.